Як оклею відкоси? Беремо, наносимо клею. Тут має від пінопласту до, до лістви два з половиною сантиметри. Тут пінопласт двойка. Коли притискаю, клей витискає пінопласт до самої лістви, воно щільно прилягає. Тепер роблю, як я роблю кут. Ходи сюди. Тут ближче. До половини того рівчика. І тут впираю. До половини рівчика, і тут зазор три міліметри, три, там, п'ять, як, як кому смакує. Розперти цвяхами, щоб не тікало. Тут до половини того рівчика. Тут три міліметри зазор. Беремо васервагу і на цвяхах воно буде тримало. То все одно треба ще чухати, бо піна отак. Злапали піон, тепер піна. Можна там глибше. І все, даємо йому висохнути. І далі покажу, як я поставлю уголок.